Євангелист Лука сьогодні говорить нам про те, що разом з Ісусом, крім 12 апостолів, ходили також жінки, які пережили в своєму житті зцілення, звільнення. І як відповідь на цю отриману любов, благодать, вони прагнули служити. І служили не лише своїм словом чи своїми переживаннями, але це служіння, ця вдячність, вона втілювалася в конкретні дії. Євангелист нам каже про те, що вони служили Ісусу зі свого майна. Коли ми досвідчуємо Божої любові, безкорисливої, безкоштовної, тоді також в нашому серці народжується прагнення служити, служити тим, що ми вміємо, служити своїм часом, своїми силами, своєю молитвою, своєю підтримкою. І нехай в цьому прикладом нам будуть жінки з сьогоднішнього Євангелія.
EWTN.